Ісус голосно мовив: хто має вуха слухати, нехай слухає. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо вуха, щоб слухати. Справді, який великий дар, що можемо чути, чути слова, чути ці звуки пісень, чути виконання цього хору, чути слова один одного, чути також, як Бог промовляє до нас. Це великий дар, який для нас вже здається чимось само собою зрозумілим, який ми десь, може, не цінуємо, поки не втратимо слух, поки не побачимо поруч з собою наших братів і сестер, які з якихось причин зараз не можуть чути, і які також потребують цього слуху, щоби почути ось цю добру новину, Євангеліє, добру новину про те, що ми є дітьми Божими, що Царство Боже є приготоване для усіх нас. Цю добру новину багато хто не може почути через, власне, брак ось слуху у їхньому тілі. І перед нами також може постати запитання, а чи наші спільноти, чи наша громада, чи наша церква достатньо є відкрита на те, щоб ці люди могли почути добру новину, щоб вони могли бути нашими братами і сестрами, до яких усіх Господь промовляє, що ви є мої улюблені діти. Сьогодні маємо нагоду задуматися над тим, як важливо є цінувати і користати з того дару слухання, дару чути. Справді, так важливо є у нашому житті почути слова підтримки, слова заохоти, слова турботи, вдячності, любові. Це є те, що дає нам силу рухатися вперед. Як важливо є почути слово від мами, від батька про те, що вони тебе люблять. Як важливо є почути слово від коханого, від коханої про те, що тебе кохають. Як важливо є почути слова від своєї дитини, що я тебе, мій тату, моя мама, люблю.
Як важливо є чути ось ці слова, і як справді часто нам цих слів бракує. Господь Бог є, власне, той, хто сповнює усе наше існування благословенням, добрими словами, словами підтримки, словами любові для кожного з нас. Євангеліє є не що інше, як добра новина, як добрі нові слова про Божу любов. Про ту саму любов, з якої все, що є довкола нас, було сотворене. Господь, коли творив, казав: ось це, що створив я, є добрим. І благословив усе створіння. Благословив людей, даючи їм своє благословення і кажучи: плодіться, множтеся, наповнюйте землю і володійте нею. Ті слова підбадьорення, довіри, сили, благословення, які зливаються з Божих уст і є спрямовані у наші вуха. Слова, які Господь промовляє до кожного з нас, як це робив Ісус 2000 років тому і продовжує тепер робити через голосення цього Євангелія. Той самий Ісус, який вчора, сьогодні і завжди, повсякчас навіки той самий. Каже: не бійся, не бійся, тільки вір. Мир вам. Це є ті слова послання любові, які продовжують текти впродовж тисячоліть і спрямовані від Бога до людства, до кожного з нас. Що здавалося б слова? Як каже поет, ну що б здавалося слова, слова та й голос більш нічого. А серце б'ється, оживає, як їх почує, знать от Бога і голос той, і ті слова ідуть між люди. Як часто ми не цінуємо тих слів, які від Бога ідуть до кожного з нас. Як часто ми перестаємо бути ретрансляторами тих Божих слів у власному житті. Чи я також ціную те слово, яке з мене має политися між люди? І чи часто мої слова є словами благословення, як цього очікує від нас Господь Бог, як про це нагадує нам апостол: не проклинайте, а благословляйте, каже він. Говоріть добрі слова один одному.
Справді, ми можемо казати, що слова – це не так важливо, головне лише вчинки. Ми чуємо в Євангелії, що не кожен, хто каже «Господи, Господи», той спасеться. Але в іншому місці Господь нам застерігає, каже, по словах своїх будете суджені і по словах своїх будете також виправдані. За кожне добре слово будемо нагороджені, і за кожне погане слово будемо покарані. А ще в іншому місці Господь показує нам причину ось цих слів, в чому є джерело. Він каже, з повноти серця уста промовляю. Як ми не зважаємо на погані слова, які кожного дня вилітають з наших уст. Якщо ці погані слова вилітають з наших уст, то чим сповнене наше серце? Якою поганню є сповнене наше серце? Чи розуміємо, що кожне наше слово, промовлене, насправді має вагу? Що, здавалося б, слова? Слова і голос. Більш нічого. Але з чим, з якими словами, з яким голосом ми йдемо між люди? Про що ми свідчимо своїми словами? Чи ми є свідками Бога Слова, який воплотився і став людиною задля нашого спасення? Чи наші слова є словами, якими утверджуються наші ближні у вірі? Чи наші слова ведуть до згіршення і до гріха? Чим є наші слова? Яка вага наших слів? Чи ми вміємо цінувати і користатись цього дару? Сьогодні у цьому Євангелії, у цій притчі про сіяча, ось це Боже Слово, це зерно, так щедро є сіяне сіячем. Це добре слово і це благословення так щедро сіється, що сіяч, знаючи, що може, впавши на цю кам'яну землю, воно не проросте і не дасть плоду, все одно щедро сіє. Богові не жаль для нас свого благословення. Богові не шкода щедро посіяти. Бо, може, якраз це зерно і проб'ється у нашому серці. Може, якраз воно дасть плід у нашому житті. Чи ми так щедрі є на добрі слова?
На слова вдячності один одному, на слова підтримки, слова заохоти, на компліменти. Справді, як часто ми є скупі у цих наших благословеннях. І сьогодні цей сіяч дає нам той добрий приклад. Будьте щедрі у своєму благословенні, бо хто щедро сіяти, буде щедро жати. Справді, так важливо є, щоб ми, почувши від Бога ці добрі слова, це благословення, цю добру новину, могли згодом поділитися цим благословенням з іншими. Тим, до кого ще, може, не дійшла ця добра новина. Бо апостол Павло каже, віра бо від слухання. Як увірують, якщо не почули? Чи мої слова ведуть когось до віри, утверджують у вірі, в надії, в любові? Які є мої слова? Чи достатньо я говорю цих слів? Справді, так важливо є цими словами сповнювати все довкола себе, цим благословенням, не моїм, Божим благословенням. Бог так потребує, щоб ми ділилися цими словами. Є багато людей, дітей, які особливо є позбавлені цих слів. Ті, яких ми називаємо позбавленими батьківської опіки. Сьогодні у цей день, день, який є також завершенням року Божого милосердя, що був проголошений Папою Франциском, у цю другу неділю листопада ми знову, як і щороку, всі разом, у всіх християнських церквах молимося за дітей, позбавлених батьківської опіки. Дітей, які позбавлені того найважливішого – доброго слова, батьківського благословення. І у цей день розуміємо, що справді і наша молитва, наше слово, промовлене до Бога, також багато значить.
Так само, як багато значить наше слово, промовлене на захист дітей, сиріт, наше слово, промовлене на згадку про те, що треба ще зробити у нашій країні, у нашому місті, для того, щоб було якнайменше тих, хто позбавлені батьківської опіки. У цей день ми розуміємо, що також можемо докластися і нашими ділами до того, щоб хтось почув у своєму житті благословення, зазнав, прийняв. Бог так щедро сіє його у життя кожного з нас. Тож будьмо також і ми добрими сіячами, щедрими сіячами Божого благословення у наших сім'ях, наших родинах, з нашими ближніми, у цьому нашому народі. Поширюємо це Боже благословення. Будьмо щедрі у цьому, бо хто щедро сіє, той щедро жатиме. Бо Боже благословення дасть великий плід у житті кожного з нас, у житті нас також, як спільноти, як церкви і як народу. Амінь.